Друзі, всім привіт! Це черговий урок по Python. Якщо вам цікава ця тема, обов'язково заходьте на канал та підписуйтесь на нього. Таким чином ви підтримуєте його розвиток і подальший вихід нових відеоматеріалів. Сьогодні ми поговоримо про те, як наші змінні знаходяться в пам'яті. Це складна тема, ми розглянемо лише таку її початкову верхівку, по суті, те, що для нас буде дуже важливим, тому що те, взагалі, як працює пам'ять в комп'ютері і в Python в тому числі, це складна тема і може в подальшому ми ще до цього повернемося. Але що для нас зараз буде важливо зрозуміти для подальшого розуміння інших тем, таких як об'єкти, класи і таке інше, нам потрібно зрозуміти, як же ж наші змінні в пам'яті знаходяться і яким чином вони посилаються на інші об'єкти пам'яті. Отож, давайте для цього проведемо деякий тест і побачимо, як працює певна особливість в Python того, як він зберігає змінні. Створимо просту змінну А і присвоїмо її значення одиничку. Створимо наступну змінну B і присвоїмо цій змінні значення А. Тобто ми кажемо, що B дорівнює А. Давайте тепер порівняємо, чому ж таки дорівнює А. А дорівнює одиниця і B дорівнює одиниця. Для того, щоб порівняти взагалі, на що наша зміна посилається, ми можемо використати такий ідентифікатор чи таку функцію, як ID, передати сюди назву нашої змінної, побачити, де вона знаходиться зараз в пам'яті. Так само ми скажемо ID B, і також це побачимо. Тобто ми зараз бачимо, що змінна А і змінна Б посилаються на одну і ту же ділянку пам'яті, де якраз записана наша змінна одиничка. Добре, давайте змінимо змінну А. Наприклад, ми кажемо, що змінна А тепер дорівнює двіючки. Тобто ми змінили, по суті, нашу змінну А. Перевіримо, що вона змінилася. Перевіримо, а таким чином ми просто скажемо Python, щоб він нам роздрукував те, де на яку ділянку пам'яті посилається наша змінна А. Тепер ми бачимо, що наша змінна А починає посилатися на зовсім іншу ділянку пам'яті, не таку, як була попередньо. Тобто одиничка десь знаходиться в іншому місці. На що ж посилається B? До цього вона посилалася на ось цю зміну. Давайте перевіримо. ID B.
Посилається на якусь іншу. Дійсно, вона залишилась посилатися на ту ж змінну, на яку вона до цього посилалася. Тобто B при цьому не змінилось. Ми змінили А, да, ми можемо переконатися в цьому, а B залишилась одиницею. Ну що ж, давайте продовжимо далі. Створимо нову змінну. Для цього ми навіть можемо перезапустити наш shell. Restart shell. Це не обов'язково, але на всякий випадок, щоб не викликало сумніви, ми створимо змінну А і зробимо її таким от лістом. І скажемо тепер змінна B. Ми хочемо, щоб вона дорівнювала А. Знову ж таки, перевіримо, посилаються вони на одну і ту ж ділянку пам'яті чи ні. ID A. Ми бачимо, куди посилається А. І ID B. Ми також дивимося, посилається на одну і ту ж ділянку пам'яті. На відміну від примітивних даних, такої як одиничку, з якою ми тільки що працювали, ми зараз працюємо з лістом. І ми його можемо змінювати. Тобто ліст ми можемо і змінити. Давайте змінимо цей ліст. Для того, щоб нам змінити ліст, ми просто беремо змінну А і в неї викликаємо функцію append. Append. Таким чином, це дозволяє, наприклад, десяточку. Це дозволяє додати до нашого ліста ще в кінець число 10. Так, моя неуважність. Отак от потрібно було зробити. І тепер перевіряємо нашу А і нашу Б. Зараз ми бачимо, що як А, так і Б змінилися. Причому ми змінили А, змінилося і Б. Звертаю увагу, що ми не перезаписали саму А змінну. Ми сказали, що змінна А, ти посилаєшся на якийсь об'єкт, ліст. Ми зайшли в цей ліст і змінили саме цей ліст. Тобто ми змінили саме область цього ліста, його пам'ять. А так як B посилається на цю ж саму пам'ять, B наша змінилася. Знову ж таки, ми можемо переконатися, що у нас нічого, сам об'єкт, сама його пам'ять, да, на що посилається А, не змінилася, це сама ссылка, так, і на що посилається Б, не змінилася. Причому вони такі самі, ми просто змінили сам об'єкт. Ще один момент звертаю, якщо я тепер скажу, що А дорівнює пустому лісту, То чому ж дорівнює B? Ну, зрозуміло, що ми перезаписали тепер саму змінну А. Ми не змінили сам об'єкт list, на яку А посилалося. Ми змінили просто значення самої А. При цьому B у нас не змінилося, тому що воно так само посилається на попередню зміну. Давайте це трошки відобразимо. І так, перший випадок у нас був таким. Ми зробили зміну А і сказали, що вона послалася десь на якесь значення, одиничку. В цей момент в Python, десь в пам'яті, відобразилася пам'ять. Ось тут створилося. Так, і тут сюди записалося число одиничка. А в нашу А, по суті, і прилітає ця одиничка. Насправді ми якби посилаємось, да, отут насправді ми робимо ссылку на цей об'єкт, а в пам'яті одиничка, а цей об'єкт нам відразу віддає цю одиницю. Коли ми сказали B, так, B дорівнює А. В цей момент наш B також посилається на цю одиничку. І ця одиничка нам сюди прилітає. І каже, тут 1. Далі я кажу, а тепер давайте мій А дорівнює двієчці. Це призводить до чого? Що тепер моє посилання, те, що було раніше, оце от, так, воно прибирається. І тепер, давайте я так скажу, десь в пам'яті створюється другий об'єкт з цифрою двієчка. Моє посилання створюється сюди, на цей об'єкт, і ця двічка прилітає мені от сюди. А попередній зв'язок, ось оцей, видаляється. Тобто тепер моя А не посилається на одиничку. Ось так це виглядає приблизно. Йдемо далі. При цьому бачимо, що B продовжує посилатися. Давайте я перепишу, продовжує посилатися на ось цю одиничку. Тобто B до сих пір одиниця. Чому? Тому що ми ось оцей об'єкт ніяким чином не чіпали. Ми просто створили новий об'єкт і зробили перепосилання. Ось так це виглядає.
Йдемо далі. Що відбувається, коли ми працюємо зі списком? Коли ми створюємо список, давайте ось таким кольором зроблю. А дорівнює якомусь списку. Давайте ми десь тут в пам'яті відобразимо цей список. Ось у мене виділяється якась пам'ять. Ось така. І тут у нас список 1, 2, 3, 4. Ну, там далі у нас нічого немає, значить, але пам'ять може бути виділена під більшу кількість. Зараз нас це не дуже цікаво. <clears throat> І тепер я посилаюсь на оцю пам'ять. Ця пам'ять віддає мені цей список. Так? Умовно кажучи, давайте так. Я роблю B дорівнює А, да? Тобто воно дорівнює оцьому. Значить, мій B також посилається на цей список. І мені віддається назад цей список. Коли я створюю <clears throat> таку річ, як зміна самого списку, коли я кажу А, крапочка, append 10, коли я так зробив, то я насправді не змінюю оцю лінію, так? Оцю посилання. Оце штука, така запис, така функція, каже мені про те, що я повинен піти ось сюди. Так, давайте я буду іншим кольором це робити. Піти ось сюди і додати сюди 10. Оце все єдине, що було сказано. Це не було зроблено зміна посилання. Да? Ми не змінили цю стрілочку. Ми просто додали десятку в цю пам'ять. І мені це назад вернулося в А. Тобто А мій до сих пір є оцією областю пам'яті. Так як ми змінили саму область пам'яті, Б, так як на неї посилалось, так? І ще раз, коли ми писали ось тут B дорівнює А, ця процедура була виконана, і ця процедура, вона була встановлення цього зв'язку. Тобто взяли зв'язки, скопіювали з А, і от вони тепер сюди, от, ці зв'язки у нас скопіювалися. Все. А в цей момент, <clears throat> коли ми тепер будемо перепосилання щось робити, от якось тут, да? Ми зробили перепосилання в А. В Б у нас залишилось, ці зв'язки залишилися, тому у нас ця циферка одиничка залишилася. Зараз ми змінили саму пам'ять, на яку А посилається, зв'язки ми не змінили. Тому в Б так і залишилось посилання на цей самий елемент, на цей самий об'єкт в пам'яті. Тому і Б Ну, нічого не відбулося. Так? B таке ж саме. При цьому, коли ми кажемо, що А тепер дорівнює пустому списку, ось такому, це ми якби хардкорно сказали, що тепер ні, тепер оцей об'єкт ми витираємо, оце посилання. Ми його витерли, і тепер ми кажемо, що ми десь на новий об'єкт посилаємось, от сюди, який пустий, нічого немає в ньому. І цей об'єкт нам віддав цей пустий список. При цьому саме B не змінюється. Звертаю на це увагу, хоча тут написано B дорівнює A, ця процедура була виконана в якийсь цей момент часу. В інший момент часу, уже після виконання цієї процедури, процедура виконується таким чином, що нам передається саме посилання. Тобто B дорівнює A, нам передалося посилання цієї А. Ось ми його закріпили якби. Так? В цей момент можна сказати, що це все прибирається. Тобто ми після того, як ми її виконали, інтерпретатор забуває про те, що там, чому там А дорівнює. Він вже пам'ятає тільки це посилання. Зрозуміли? Тобто, коли я кажу, що мене тепер ось таким чином я перезаписую А, я перезаписую ці посилання, він не може повернутися назад і Б перезаписати. В Б до сих пір знаходиться оцей от об'єкт, в якому там отакі елементи. А А вже посилається на пустий об'єкт. Тому, коли ми пишемо Б, він нам видає ось цей об'єкт, віддає назад. Надіюсь, зрозуміло, така тут такий рисунок, але це дуже просто, дуже просто працює. Звертаю увагу, що коли ми ось цю процедуру виконували, цю функцію запускали, цю функцію ми запустили на об'єкті А, але ця функція не змінює саме посилання. Ця функція, вона йде в об'єкт і змінює його в пам'яті, сам об'єкт. Саме тому ми і B змінили, бо змінився той об'єкт пам'яті, на який і B посилався. Є об'єкти, які не можна змінювати, тоді б ця функція б нічого б не виконала, ми цього б не зробили б. Так? Наприклад, з рядками. Тобто рядок ми не можемо змінити, ми можемо лише його перезаписати, цей рядок. Пам'ятаємо про це. Також пам'ятаємо, що це така сама історія буде працювати з класами. Якщо ми будемо свої класи створювати, то якщо ми змінюємо щось всередині класу, і дві зміни посилаються на один об'єкт цього класу, да, а об'єкт буде змінюватись всередині, дані будуть в нього змінюватися, тому і дві змінні будуть посилатися на один і той же об'єкт. Якщо ми одну змінну перезапишемо іншим об'єктом, але схожим, це будуть два однакові, може, об'єкти, але знаходяться в різних ділянках пам'яті. Це дуже важлива тема для розуміння взагалі видимості наших змінних, функцій, об'єктів, класів.
І зараз важливо було зрозуміти, як це відбувається, так, на простих змінних. На змінні А і змінні Б. Якщо вам це зрозуміло, то вам буде в подальшому простіше розуміти інші теми, які ми будемо розглядати. Надіюсь, ця тема для вас була цікавою, важливою. До наступної зустрічі, скоро побачимось.